Так, здорово, народ. <clears throat> Це е, у нас буде, скажімо так, тема по оцій байді. Відео про дані аксесуари, скажімо так. Е, народ, я вам поясню одну річ. Зразу коротко скажу. Не куплю, не купуйте цю байду. Цю байду я купляв заради вас, аби вам показати, що воно з собою вартує. Я написав диспут зразу на продавця цього, відбив свої гроші без питань. Просто роз'ясню всю ситуацію, щоб ви просто не думали, що воно працює, бо я просто поражаюся. Я от дивлюся в коментах до продавця цього, що купляв у нього, і там всі коменти: о, супер, супер, помагає, ефект. Не може воно помагати. Поясню чого. Якраз оці роз'єми, які відповідають за програмування, вони обрізані. Тобто у нас цей роз'єм у нас не задіяний, цей роз'єм у нас яка лінія, яка відповідає лише тільки за сигнал в п'ять вольт. Потім цей у нас, це є двадцять два контакти у нас, чекайте, п'ятий, шостий, це у нас є маса. Сьомий у нас сквозняк. Він взагалі на виході там немає нічого. Далі, з цього боку у нас шістнадцятий, якщо я не помиляюся, шістнадцятий у нас є плюс живлення. Потім у нас йде L-лінія, яка подає сигнал три вольта. Теж ніякого відношення до чіпа управління немає, лише подає сигнал, якщо є якась помилка. І якщо немає помилки, це, це, це на, на L-лінії йде сигнал від лямбда-зонду, скажімо так. Тобто якась є зміна, в, в, даний сигнал, якщо взяти осцилограф під'єднати, подає лише плаваючу напругу від трьох до семи вольт, ось тако. І е, так само маса. Тобто, ви зрозуміли мене, що у нас є тільки живлення і два сигнали. Один сигнал, який подає плаваючи е, п'ять вольт, е, тут три сім вольт плаваючи. Е, роз'єми, які відповідають за програмування, секундочку, тут я приближу, абсолютно відстрижені. Тобто, ну ніякого відношення до чіп тюнінгу, чіп, ну не знаю, програмування немає. Тобто, даний контролер, це є, е, от китаєць схитрив, щоб типу, людина не просікла, що це за контролер, він взяв тут, бачите, дрібну наждачечку, ну, зараз попробую сфокусувати, якщо вийде.
Ну, світло. От, бачите, наждачечкою тупо спіляв серійний номер. Ну, я по виходах і по подачі, от я от підключав його і напругу, перевіряв. Вихід тут у нас п'ять вольт, тут у нас мигає по п'ять вольт імпульсно, тут у нас мигає по дванадцять вольт. Скажімо так, щоб ви не парилися, мікросхема типу пе шістнадцять. пе шістнадцять, якщо людина, яка паяє, є паяльником, прекрасно знає, що це є звичайний контролер гірлянди. Новорічної гірлянди. От він на такій мікросхемі зроблений контролер новорічної гірлянди. І синхроні... синхронізація, от змінення в миганні цих діодиків міняється під переключенням оцієї кнопки, яка дуже саме цікаво, що у неї тільки один контакт цього задіяний, ці контакти всі в повітрі. Тобто вона нічого не, не скидає, на ніякий ресет не робить. Далі. Е- і оцими два контактами. Подається п'ять вольт, контролер мігнув, поміняв темп. Вже починає там тільки жовте світитися чи червоне. Е, ви там десь газнули, у вас пішов сигнал від трьох до семи вольт. Знову подали сигнал, помінявся темп цих діодиків. Все. Ніякого більше ефекту воно не дає. Народ, не ведіться на цей лохотрон. Е, я чисто брав так, щоб просто вам це доказати. Е, до речі, ця червона взагалі навіть на... вони обидві ідентичні, щоб людина там, яка зараз дивиться, не казала, що вони різні, то дізель, то рік. Ну, блін, народ, просто я поражаюсь. Абсолютно ідентичні. От, я вам зроблю фокус. От дивіться. Ну от, знайдіть різницю у них. Так само ножки. Так само з цього боку. Нічого різниці в них нема. Е, абсолютно ідентичні мікросхемки. Е, я вже забув, яка з них червона, яка з них жовта, ну без різниці. Яка жовта, вроді би, ще щось трохи мигає, червона на машині е, посвітила дві хвилини і умерла. Тобто сам контролер, що то йому там зайшло. Не знаю. Розбити мені їх там, зробити вам для відео, бо там є, може, люди люблять, що там десь якась там замедлена зйомка зробити, що кувалди б'ють. Або хрен не знає, лишити може, як роз'єм пригодиться на щось. Але в принципі що, діагностику, діагностичні роз'єми обрізані. Скажімо так, народ, очередний мотлох. Е, сам був прикол, я переписую з тої то китаянка там, ну не знаю, фотографія китаянка, якась там Лілу, Мію, блін.
Пише, е, ви неправильно зробили заміри, вам треба наїздити двісті кілометрів. Я вже їй пишу, наїздив вже тисячу, ефекту нуль. Потім е, я їй скидаю фотографію, що я вскрив, що дана мікросхема. Вона мені пише: а ви коли купуєте телефон, ви теж вскриваєте? Так, я пишу, звичайно, що вскриваю, якщо він не працює, я його вскриваю. Тому що як такої гарантії ви мені не надаєте, і тому я його вскриваю. Е, вона мені пише, ви пошкодили то-то, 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 що даний товар не полягає. Я їй пишу, блін, кажу, шановна, я поміряв, я не перший день паяльник, і дана мікросхема, окрім замигання діодиків і типу як контролер з мигання гірлянди, більше ніякого ефекту не несе. Я, я пишу диспут на AliExpress і пишу на вас скаргу, що ви є мошенник. Тут вона мені відписує, все нормально, гроші всі повертає. Подруга вернула всі гроші за цю біду. Нормально, ні? Так що, народ, ще раз кажу, це я постараюся розмістити і так само і на AliExpress, як в отзивах. І ті, хто дивиться, не забувайте, не ведіться на цю лажу. По-перше, щоб зробити якийсь е, чіп-тюнінг чи прочу херню, вам треба буде по-любому розбирати блок. По-любому в блоку міняти процесор, тому що процесор він має тактову частоту, яку задано. Ви нам, ну навіть в принципі, якщо ви навіть хотіли перепрошити, перепрошити можна ще отаким, о, зараз покажу, О Б Д роз'ємом, він теж в китайців придбаний. От, є от такий ВАК К Л Л. Ну, я колись давно купив. Його через нього можна прошити, но і не всі настройки. Тобто абсолютно всі настройки з ним зробити неможливо. У нього є обмеження. Ви можете щось просигналити, ви можете змінити частоту, ви можете змінити показники лямбда-зонду, зробити обман лямбда-зонду. Но не більше. Отак. Так що, народ, кому сподобалось відео, ставте пальчики. Не забувайте підписати на мій канал, не ведіться на цю лажу. Всім па, побачимося.